Пройшло, друзі, двадцять чотири години. Піджарили ми наші домашні е, ковбаски з салом і часником на сковородці. І зараз продегустуємо, що ми за добу прогос-, про-, приготували. Візьмемо ножичок. Ось розріжу. Жирненькі, плотненькі такі. Кла-, класно ріжеться. Гарячі. Так. Посмакуємо. М, клас. Вообще, ништяк. На сіль, то, що надо. Чесночок еле-еле чуть. Перчика майже не чути. Сочно. Ароматно. Таке, знаєте, відчуття. Начебто вчора кабана завалили. Зробили ковбаси. Ну що, дивіться, яка вона. Оля, покаже ближче. Яка вона на зрізі. Мені не видно. Біленька, чорненька, яка вона.
Розова.
Розова, даже розова, ну, клас. М-м. Клас. Красота. Коротше, друзі, готуйте з нами. Готуйте з нашими рецептами. Кому сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та робіть репости. А ще напишіть коментарі. Любий. Нам це дуже нравиться. М, клас. Ковбаска, клас. Час насипемо макарошки і будемо вечеряти. Все, всім.